Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробить він охоче. Перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. Давай зробимо лопатку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодець. Побажаєм, стане чашкою. Зовсім це йому не важко. Робимо чашечку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хорошо, молодець. День і ніч не на годину, не спиняється годинник. Зробимо язичком ось так. Тільки так. Робимо раз, два, раз, два, раз, два і раз, два. Уважно дивись на свій артикуляційний апарат. Наша гайдалочка мила, діткам всім дарує крила. Вгору вниз, вгору вниз. Опустись і піднімись. Давай зробимо гайдалочку, давай відкрили ротика. Робимо раз, два, раз, два, раз, два і раз, два. Молодець. Серед лісу на горбочку гарні виросли грибочки. А найкращий боровик, з ним знайомий наш язик. Давай зробимо грибочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. Знаєш ти і знаю я, якщо трапиться змія і покаже своє жало, сміху буде дуже мало. Робимо змію раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. Карлсон прилетів ізранку, з'їв варення цілу банку, облизав його ось так. Як ми облизуємо? З верхню губу. В нього пречудовий смак. Губу тримаємо. Відкриваємо ротик і робимо раз, два. Відкривай рот. Три, чотири, п'ять. Молодець. Ось бежать без перепони по дорозі дива коні. І дзвенять, дзвенять підкови дивакоників казкових. Як коники біжать? А бистріше? Молодець, хорошо. А тепер ось як індик забелькоче наш язик. Що ж бо хоче він сказати неслухняним індичатам? Як індик робить? Бл. Делаем бл. І що? Ще. Бл, бл, бл. Молодець. Наш язик-чарівник показав усе, що міг. Повернувся до хатинки, час настав для відпочинку. Краще підходять вправи для постановки звука «р». Це вправа лопатка, грибок, змія, чашка, смачне варення, конячка.
Для постановки звука «ш» можна використовувати вправи теж чашечка, смачне варення, годинник, лопатка. Для постановки звука «л» вправа гайдалочка підходить, індик, лопатка. Тобто, коли дитина виробляє рухи артикуляційного апарату, вона підготовлює його для вимови якогось потрібного звука. І тоді вона починає його правильно вимовляти. Крістіна, давай виконаємо вправу «Параплав гуде». Для цього треба усміхнутися в дзеркало, покласти широкий язичок між зубками і говорити букву «И». І так говоримо разом. И. Молодець. А тепер сама каже. Добре. Виконаємо, Крістіна, артикуляційні вправи для постановки звука Р. І так, перша вправа парканчик. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець, закрили ротика. Наступна вправа для губ сопілочка. Губки витягнули вперед. І тримаємо ротик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Млинці. Ротик відкритий, язик кладемо на верхню, на нижню губу. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодець. Грибок. Присмактали язичок до піднебіння. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Цукерочки. Ротик закритий, нажимаємо на щочки. Раз, два, раз, два, раз, два. Швидше. І раз, два. І сама важка вправа для нас – це вправа барабан.
Д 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 Д.
Да, ротик відкритий. Добре. А давай ще відкриємо ротик ширше і швидше скажемо ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді.
Д Д Д Д Д Д Д Д Д.
Хорошо, сама.
Д Д Д Д Д Д Д Д.